Друзі, вітаю вас! У нас дуже цікавий ролик, у нас дуже крута машина. Це Range Rover Sport, дуже е, практично нова, е, дуже яскрава, така красива машина, чітка, але її хазяїн, ну, не задоволений світлом, хоча тут стоїть нормальний ксенон, адаптивний, таке інше. Тому ролик сьогоднішній наш присвячується е, тим людям, які мають автомобілі з рідним світлом, яке їх не влаштовує. Ми зараз все дуже швидко покажемо, розкажемо. Поїхали! Хлопчики та дівчатка, у нас є автомобіль, який ми купували з галогеновими або з ксеноновими фарами. І в нас є лінза. Наш завод встановив лінзи, які по різним причинам нас не влаштовують. Замінити таке світло на нове. Білет лінзи вже нагріміли, вже, ну, досить, вже ну, всі знають, як вони супер-пупер світять. Яка процедура взагалі? От у вас така машина. Якщо ви, о, треба вибрати, по-перше, білет лінзи, вони є різні і коштують вони від, там, не знаю, від чотирьох тисяч гривень і, мабуть, там до шістнадцяти тисяч гривень, наприклад, якісь там лазерні, якісь там взагалі супер яскраві, супер круті. Ви вибираєте ту цінову категорію, яка вас влаштовує, то по-перше. По-друге, ви заходите на наш сайт, на якому саме великий е, так, каталог перехідних рамок, які вам будуть потрібні для того, щоб ви могли встановити нову лінзу на старе місто, вмісто тої лінзи, яка у вас стоїть. Її викинути. Відповідно, ця, ця рамка, ця, це такий адаптер, який дозволяє, е, має отвіри як в, нову, в новій білет-лінзі, так і ті отвіри, які залишаться, коли ви знімете стару лінзу. Тому ви заходите, підбираєте лінзу, підбираєте рамки, і це, мабуть, ну, процентів вісімдесят для того, щоб отримати гарне світло. Інколи бувають деякі машини мають якісь ей еф ес, як, наприклад, в цій машині. І це більш складна, по суті, робота. Приблизно от така рамка тут установлена. Це конкретно фари Bosch, це Bosch Adaptive. Така от, така рамка тут. Але це е, такі нюанси, які вже, коли ви вже е, їдете там, або ви довіряєте своєму мастеру, привозите йому і то, і то, і він це ставить, або якщо ви бажаєте зробити цю роботу самостійно, то ви підбираєте все, от, що вам как би, до вподоби, і потім телефонуєте до нас, І питаєте, які моменти є по конкретній машині, що мені ще потрібно. Інколи це рідина для розпаковки фар, інколи це там герметик, який как би, потрібен, ну, таке інше, інколи обманки. Ну, по суті, все, как би, ну, ми вам зараз покажемо, як конкретно така шикарна машина, ми встановили лазерне світло, покажемо на стіні, сфокусуємо, але сама установка досить, ну, підбір досить простий. Є всякі моменти, там щось під, підпилити, щось там доробляти, якісь моменти є, але це вже не критично. Так що, якщо ви бажаєте собі отримати класне світло, то це все досить просто. Ну, переходимо до самої яскравої, самої цікавої е, моменту наших роликів, це порівняння старого світла з новим. Я ще не вмикав рідну, рідну лінзу. Вона, як завжди, ми показуємо, як вона, в якому страшному вона стані, що там вигоріло, яка в поганому стані само скло там закопчене. Але тут немає нічого, тому що машина практично нова. Але світло хазяїна не влаштовує. Тому ми зараз, я привіз свій как би, ді три ес блок, встановили, встановили рідну лампочку і підмикаємо дванадцять вольт і дивимось, как би, що, як в нас, яка різниця. Поїхали. А ще самий улюблений ваш момент, то ми вам покажемо вже світло, яке стоїть на цій машині. Це лазерний, лазерні бі-лед лінзи. І ми покажемо рідну лінзу, яка була тут встановлена з рідною лампочкою. Все, ну, практично таке свіже, ще немає того ізносу, який ми зазвичай показуємо. Але покажемо вам різницю. Я надіюсь, вам маю
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.